Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, про що поговорити перед сном. Що було найкращим моментом твого дня? Чи сталося сьогодні щось, що тебе здивувало? Чого нового ти сьогодні дізнався, дізналася? Хто змусив тебе сьогодні усміхнутися? Що було найсмачнішим, що ти сьогодні їв, їла? Якби ти міг, могла змінити щось у цьому дні, що б це було? Якби ти міг, могла літати, куди б ти полетів, полетіла? Уяви, що ти чарівник, чарівниця, яке б заклинання ти створив, створила? Який найчарівніший сон ти хотів, хотіла б побачити сьогодні? Якщо б ти міг, могла придумати нову планету, яка б вона була? Якби ти став, стала героєм казки, якою б була твоя пригода? Що зробило тебе щасливим, щасливою сьогодні? Чи було щось, що засмутило тебе? Як ти себе почував, почувала? Як ти думаєш, що ти зробив, зробила хорошого для інших сьогодні? Чи є щось, за що ти хочеш подякувати? Як би ти міг, могла розмовляти з тваринами, що б ти у них запитав, запитала? Якби ти був, була супергероєм, яка б у тебе була суперсила? Як ти думаєш, чому зорі світять вночі? Якби ти міг, могла створити свій особистий парк розваг, яким би він був? Як ти думаєш, про що сьогодні думають дерева? З чого ти хочеш навчитися завтра? Яку гру ти хотів, хотіла б зіграти? Як би ти хотів, хотіла провести завтрашній день? Кому ти хотів, хотіла б сказати щось приємне?